Навіть кажу ціни. От, не на все, тому що, ну, бачите, всі, всі машини стоять без цін, потрібно по кожному конкретному варіанту підходити і питати, яка буде ціна. От є, наприклад, навіть Фокус з отакою коробкою на даху. Бачите, на даху така коробка є. Кому треба Ford Focus з такою коробкою на даху? один і шість, сімдесят чотири кіловати, сьомий рік, Євро чотири, кліма з клімою. От дивіться, бачите, п'ятиступенева механіка е, без, без кондиціонера. Ой, з кондиціонером без е, клімата. Навпаки. І плюс додаткова опція, отака коробка на даху. Потрібен такий варіант, телефонуйте, будемо вам оглядати, підбирати. Так, дивіться, тут ще що є. Дизель, двадцять перший рік, двісті п'ятдесят.